Вітаю всіх тих, хто підшукує собі портативний акумуляторний душ. Зараз на ринку їх досить багато. Я обрав собі ось таку модель і зараз про неї щось розповім. Значить, постачається вона ось в такій картонній коробці. Комусь приходить на англійській мові, комусь на російській, мабуть, кому як повезе. Вага цього всього у цій коробці тисяча п'ятдесят грамів. Розмір коробки двадцять три на шістнадцять на тринадцять сантиметрів. Значить, даний душ має три варіанти, е, залежно від ємності акумулятора вбудованого. Або на чотири тисячі вісімсот, або на шість тисяч, або на сім тисяч вісімсот міліампер, як у мене. Ну, звісно, я обрав собі максимальний варіант. Значить, ціна відповідно до того, яка комплектація, який там акумулятор, дні акції чи ні, може бути від двадцяти до тридцяти п'яти доларів. Скільки він коштує в Україні? У бариг я не знаю, нашим баригам я гроші не плачу, хай вони подихають з голоду, як кляті москалі. Значить, вага конкретно цього насосу разом з акумулятором чотириста шістдесят три грами. У кого є інші версії, будь ласка, зважте і напишіть, яка у вас вага. Бо в мене є підозри щодо того, який насправді всередині акумулятор. Трошки далі поясню чому. Значить, постачається він, е, ну, як бачите, тримач для душу, для душової лійки, мочалка, вішалка для мочалки, шланг, шланг П В Х у нас іде два метри. Тут у нас різьба для душової лійки, одна друга дюйма. Накручується, все тримається. Тут у нас просто він вставляється в сам насос. Значить, розмір цього шлангу у нас зовнішній діаметр чотирнадцять міліметрів, внутрішній десять міліметрів. Ну, можливо, трішки помиляюсь. Він досить м'який, гарний шланг, мені подобається. Неприємного запаху від нього немає. І у нас є ось, ось така зарядка. Зарядка досить цікава. Значить, по-перше, вона йде, ну, вставляється в звичайний ю ес бі роз'єм п'ятивольтовий. І далі у нас йде перетворювач на тринадцять вольт. Ну, аби заряджався акумулятор. Значить, по факту я заміряв тринадцять сімнадцять вольт на виході. І на виході у нас ось такий штекер. Штекер у нас три і п'ять на один і три. Ну, чому я кажу цікавий варіант? Тому що могли взяти якусь більшу зарядку, а вони взяли такий перетворювач ю ес бі. Але, в принципі, якщо він у вас колись зламається, не дай Боже, то можете купити звичайну зарядку для дванадцятивольтових акумуляторів і просто підібрати ось такий штекер, або цей переробити. Ну, цікавий момент, дивіться, тринадцять сімнадцять вольт. Це я заміряв.
Е, на насосі у нас йде ось, ось такі написи про небезпеку. Перегру-, перенавантаження недопустиме, перенавантаження заборонене. Тобто не більше дванадцяти вольт має бути. Ну, не знаю. Насос має три режими. Вмикати його можна тільки в воді, тому трішки пізніше покажу, як він вмикається. Значить, натисли, витримали три секунди, він увімкнувся. Має три режими швидкості подачі води. Ці присоски знімаються, там у нас відкручується пластик і можна мити, промивати фільтр, якщо він у вас там забився чимось. Значить, мінімальна, мінімальний рівень води, який необхідний, написано нуль цілих вісім десятих міліметра. Ну, хтось пише там один сантиметр. Ну, тобто розраховуйте на один сантиметр, щоб він у вас хоча б був занурений. Чи можна його повністю занурювати? Ну, виробник пише, що так. Але я б не став його повністю занурювати, оскільки все ж таки через заглушку якось та вода може потрапити. Тим паче тут у нас є вклеєний екранчик, кнопка. Ну, вода може проникнути, тому я б краще ось по, цю, по цей чорний пластик не більше заливав би води. Але якщо порівняти з ліхтариками, де аналогічні заглушки, то в ліхтариках пишеться, що можна занурювати на два метри десь на тридцять хвилин. Тому, в принципі, якщо ви довго не будете користуватись насосом там п'ятнадцять-двадцять хвилин, то, думаю, можна його, в принципі, повністю занурювати, але то вже на ваш страх і ризик. Ризик. Значить, цікавий момент. Виробник пише, що версія на чотири тисячі вісімсот міліамперів має вбудованих два акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят. А дана версія має чотири таких вбудовані акумулятори. Ну, якесь співвідношення таке цікаве, тому я і кажу, що не зовсім відомо, чи насправді тут сім тисяч вісімсот міліампер. І чи варто взагалі переплачувати. Ну, ось дивіться. Це зовні чотири акумулятори, які тут, по ідеї, всередині знаходяться. Ось так воно виглядає. Тобто, як бачите, якщо тут насос є, ну так вони не стають, це точно. Якщо тут насос і є, то він знаходиться якось збоку. По типу такого насосу за розміром, як в автомобілях на скло, склоомивач. Але він на дванадцять вольт. Значить, ось вам інший мій насос на дванадцять вольт. Просто щоб ви розуміли розміри.
Ну, тобто тут якийсь маленький насос на дванадцять вольт. Цікава річ. Значить, чому я ще хочу показати даний насос? Тому що тут різьба також на один і два дюйми. І це означає, що даний шланг ви можете застосовувати і для цього насосу. Тобто покористувалися цим насосом, якщо у вас виникла потреба цим користуватися, ви просто накрутили на інший кінець шлангу необхідну вам насадку, ну, наприклад, таку там через адаптери, і користуйтеся. Ну, або просто в магазині можете купити якийсь адаптер. Зараз покажу. Е, сюди, щоб не накручувати цю лійку, купуєте адаптер і можете користуватися, наприклад, ось, ось такою лійкою там, для поливу. Ну, або так само можна і її і митися. Давайте трішки про лійку. Лійка у нас іде пластикова, як я вже сказав, тут одна, два, одна і два дюйми, ну, тобто двадцять міліметрів. Ось, двадцять міліметрів тут у нас. Так само і шланг. двадцять міліметрів. Тут у нас ущільнювач, як бачите, аби вода не текла. Значить, він має три режими. Ось, якщо видно. Це у нас стоп. Ну, цією клавішою стоп я раджу не зловживати, тому що коли ви її натискаєте, перекривається вода і мотор працює в хол... мотор просто працює в холосту. Для мотору це не є добре, він може, ну, перен... отримати перенавантаження і щось там зіпсуватись. Значить, ця душова лійка, вона повністю пластикова, окрім центральної цієї пластини. Вона йде із сталі, ну, мабуть, нержавійка. Три режими, тут просто от подача йде. Ну, все просто, все надійно. Ось ущільнювач. Кільце силіконове, мабуть. Все просто, все надійно. Значить, що по зарядці? Зараз. Є інструкція. Ну, в моєму випадку, як і коробка, інструкція також на російській мові. Тому не треба заморачуватися з перекладом з англійської або китайської. Значить, продавець попереджує, що він постачає даний насос в розрядженому стані, тому перед використанням зарядіть. Він мені приїхав, світився червоним, там показував двадцять п'ять відсотків заряду. Я їм трошки покористувався і поставив на зарядку. Значить, заряджа-, заряджався він три години. За три години він отримав дві тисячі сімсот міліампер при п'яти вольтах.
Тобто, якщо, якщо перевести, то ну, сім тисяч вісімсот заявлені. Я не знаю, як вони їх рахували і звідки воно взагалі береться. У мене є підозра, що тут всередині, можливо, дійсно чотири такі акумулятори, але їх ємність по одному амперу. Ну, в найкращому випадку по один і три ампери. Можливо, я помиляюсь. Якщо хтось ризикнув відкрити, подивився, ну, напишіть. Я просто не хочу відкривати, оскільки там зараз все герметично. Якщо щось відкручувати, то потім туди може попасти, попасти вода і все буде зіпсовано. Так, ну, до речі, тримач лійки гарний, тут присоска така. Є варіанти на чотири присоски, але без оцього фіксатора. Цей варіант мені більше подобається. Воно може крутитись. Ось так. Фіксується. Переходимо до водних процедур. Так, відстань буду показувати на відстані один метр, які є режими, яка подача води. Отже, перший режим найпотужніший. Бачите, відстань один метр прямо лінійно б'є. Другий режим також майже повністю прямолінійно б'є. І третій режим прямолінійно б'є. Тепер зменшимо трішки потужність. Це наполовину, а це мінімальний. Навіть на мінімальному можна нормально митися. Знову максимальний. І в середньому положенні. В середньому положенні я зараз покажу, наскільки, за скільки часу цей насос перекачає десять літрів води. До речі, якщо помітили, даний насос також показує температуру води, яку він забирає. Так. Переставляємо і вмикаємо. Зараз він повністю занурений, як бачите. Вмикаю. І секундомір. Зараз. Це на максимальному режимі, подивимось, за скільки часу. Ну, бачите, температура показує двадцять вісім градусів.
Ну, мені подобається середній режим. Нехай він і лишається. Так, за одну хвилину приблизно половина вже пішла. Ну, тобто приблизно п'ять літрів за одну хвилину. Потім я поставлю цей акумулятор одразу на зарядку і подивимось, скільки ампер він отримає заряду. Щоб було зрозуміло, скільки, скільки ампер споживає на десяти літрах води. Думаю, що аби помитися, десяти літрів вам, ну, ну, як то кажуть, з головою вистачить. Хоча пам'ятаю випадок, коли показували, як якийсь президент чи хто, можливо, навіть Каддафі то був, я вже не пам'ятаю, трьохлітровою банкою помився. Беріть приклад. Такі вже часи у нас. Так, вода вже закінчується, скоро дійде до відмітки, де насос не зможе затягувати воду. Дві хвилини пройшло. Трішки підійму, щоб вода там лишалась. Так, ну трішки помилився, да. Розхід менший. Єдине, що я не знаю, в якому режимі тут, чи однаково розхід води, чи ні. Я беру зараз, повторюсь, середній режим, він мені сподобався. І міряю в середньому режимі. Можливо, в іншому режимі розхід буде трішки більше або трішки менше. Так, ну, три хвилини. Три хвилини, десяти літрів немає. І тепер ставлю на зарядку і дивлюсь. Так, відкрив я заглушку, тут все сухо, і тепер ставимо на зарядку. Пішла зарядка.
І дивіться, показує, що він майже повністю розряджений. Тобто, або він е, за ті декілька хвилин, поки я тестував, повністю розрядився, або цей датчик е, несправний. Ну, скоро дізнаємось. Так, ну що ж, маємо цікавий факт. Зарядка закінчилася. Як бачите, світлиться зеленим, сто відсотків. І в чому цікавість? Пройшло всього лише тридцять хвилин. двадцять п'ять хвилин навіть. І триста дев'яносто два міліампери. Тобто за чотири, ну чотири з половиною, можливо, хвилини, поки я тестував, він спожив на максимальній потужності всього лише триста дев'яносто міліампер. Що це означає? Це означає, що аби дізнатися, скільки ж тут все ж ємність повна, мені потрібно їм ще покористуватися, і коли він вже перестане подавати воду, перекачувати, тоді поставити на зарядку і буде вже очевидно. Ну, коли це станеться, я допишу в коментарях під відео, скільки ж я чого наміряв. Поки що нагадую, що даний насос душ коштує від двадцяти до тридцяти п'яти доларів, як вам повезе. Вага чотириста шістдесят три грами у версії сімсот, сім тисяч вісімсот міліампер. І його розміри сто двадцять чотири на сімдесят на шістдесят три міліметри.